На Хмельниччині викрито на отриманні неправомірної вигоди в сумі 1 тисяча доларів США посадовця управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. Інформація щодо розповсюджених фактів хабарництва серед посадовців Державної архітектурно-будівельної інспекції неодноразово викликала засудження та невдоволення суспільства. Незважаючи на ретельне маскування та конспірацію, 11 листопада 2016 року за безпосередньої участі працівників Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури та завдяки скоординованим заходам у взаємодії зі співробітниками Управління захисту економіки в області, Департаменту захисту економіки Національної поліції України затримано головного інспектора будівельного нагляду Управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Хмельницькій області. Встановлено, що вказаний посадовець вимагав та отримав від одного із підприємців області у службовому кабінеті неправомірну вигоду у сумі 1 тисяча доларів США, що складає понад 25 тисяч гривень, за погодження дозволу на початок будівництва фермерських приміщень. При одержанні обумовленої суми хабара зазначену особу викрито, а кошти вилучено. Посадовця затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За вказаним фактом Кам'янець-Подільською місцевою прокуратурою до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування здійснюється слідчим відділом Кам'янець-Подільського районного відділення поліції Головного управління Національної поліції області. На даний час тривають першочергові слідчі дії. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу.